Вітаємо на каналі Дика природа. Ти коли-небудь дивився на милу тварину і думав, яка ж вона хороша? Але будь обережний, за симпатичною зовнішністю іноді ховається справжній хижак. Сьогодні ми розкажемо про десятьох тварин, які здаються милими, але насправді дуже небезпечні. Коала. Вона схожа на плюшеву іграшку, що обіймає дерево. Та якщо її роздратувати, може серйозно подряпати або вкусити. Кігті в коали гострі, як леза, а ще вона може переносити інфекції. Дельфін. Його усмішка виглядає дружньо, але це лише ілюзія. Дельфіни сильні, розумні і часом жорстокі. Вони нападають на акул, граються з жертвами та навіть можуть атакувати людину. Лінивець. Здається, що він просто повільний і беззахисний, але якщо його зачепити, вдарить блискавично. Кігті довжиною до десяти сантиметрів можуть глибоко порізати шкіру. Бегемот. Милий товстун із мультиків? Нічого подібного. Це одна з найнебезпечніших тварин Африки. Бегемоти нападають на човни, бігають швидше за людину і щороку вбивають більше людей, ніж леви. Червона панда. Здається м'якою і доброю, як персонаж мультфільму, але коли відчуває небезпеку, стає на задні лапи й атакує. Укуси болючі, а кігті гострі, як у тигра. Єнот – смішний злодюжка з маскою на мордочці. Та він часто переносить сказ і може бути дуже агресивним. Єнот кусає, дряпає і не боїться нападати навіть на людей. Лебідь. Граційний і білий символ кохання та ніжності. Але якщо підійти до його гнізда, готуйся до атаки. Удар крил лебедя настільки сильний, що може зламати руку. Морський кіт – скат. Плавно рухається у воді, наче безпечний, але його хвіст має отруйний шип. Саме через удар ската загинув відомий дослідник Стів Ірвін. Слон. Здається спокійним і добрим гігантом, та коли розлючений, здатен знищити все довкола. Манул виглядає як пухнастий домашній котик. Але манул – дика, агресивна тварина, яка люто захищає свою територію. Вона без страху кидається навіть на людей. Не все, що виглядає мило, є безпечним. Природа сповнена сюрпризів, і навіть найчарівніші створіння можуть бути смертельно небезпечними. А яка тварина тебе здивувала найбільше? Напиши в коментарях.